Я хочу ще вас запитати, оце в кінці, коли ви кажете, ви можете пригадати якусь пісню, ви можете заспівати? Зараз я пригадую Людмилу Гурченко, наприклад.
Я в заключение не могу не попросить вас прочитать что-нибудь, может, даже на украинском языке, если вы помните.
Хіба ти не бачиш, хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу.
Харків'янка загалом, і як вона в вашій програмі заспівала. Багато українських артистів, чи не українських, так? От ви просили, що вас зв'язує з Києвом, що вас зв'язує з Україною, оця любов. Як ви це, не знаю, придумали оцю фішку в кінці?
Ну, Ростиславе, я, ну, по-перше, Людмила Марковна, ми з нею дружили. Я можу сказати, що в мене було щастя дружити з такими людьми, як Людмила Марковна, як Євген Євтушенко, Віталій Коротич, Анатолій Кашпіровський, Олександр Розенбаум, я з ним дружив. Я дружив з Йосипом Кобзоном, я не відрікаюся від цієї дружби. Я ніколи не відрікаюся від того, що було.
України.
Тому що... А?
Але він відрікся від України і сам з
Він відрікся від України, але це його вибір. А мій вибір не відрікатися від друзів. Кажучи про те, що він помилився, він страшенно помилився, я йому про це казав вічі ще за його життя. Ми сварилися з ним, але він був прекрасною людиною. В нас була багаторічна дружба, в якій не було ніякого зиску, користі. Була дружба людей, які просто любили один одного по-людськи. Він був тамадою завжди в мене на днях народження. Він приїздив часто до мене. Ну, він страшенно помилився щодо всієї цієї ситуації, коли Росія напала на Україну. Але він боровся 11 років з важким онкологічним захворюванням. І я думаю, що щось з ним сталося, тому що він мені каже, як ти можеш, ти не розумієш, що бандерівці після війни робили на Донбасі. Я йому кажу, Йосип Давидович, як бандерівці могли опинитися на Донбасі? Він каже, ну бачиш, ти ж не жив тоді, а я жив, я ж пам'ятаю. Я думаю, які бандерівці на Донбасі після війни? Ну це неможливо. Але він коли вмирав, він в бреду розмовляв українською мовою, що цікаво. Про це ніхто не знає, я знаю про це.
Взагалі, це історія. Ви знаєте, я писав історію і пишу історію. Не буває людей однозначно поганих чи однозначно гарних. В кожного є свої вади, в кожного є свої плюси. Я фіксую, я все фіксую, а далі люди розберуться.
До речі, ви не перша людина, яка говорила про Йосипа Кобзона саме так, що він вмів товаришувати, от ніхто відрікатися від його дружби.
Да. Він був прекрасною людиною, я вам більше скажу. Я, бачите, я це кажу, я не боюся, що хтось камінь в мене кине, скаже, він з Кобзоном дружив, дружив з Кобзоном, дружив, звичайно, я любив його, і він любив мене. Я не відрікаюся від дружби. Ніколи.
Тепер з'явився навіть мем до Кобзона, так? Ну, тобто...
Так? Ну, він сам винний, він сам винний в тому, він зробив свій вибір.
Так. Так. А я
Він зробив свій вибір, опинившись по той бік світла. Розумієте, він вибрав темряву. Ну, це його вибір. Але це не стосується іншого.
Ми інколи робимо сюжети про тих людей, яких немає вже з нами. Можливо, ще спогад про Людмилу Марківну. Ви спілкувалися до, після інтерв'ю з нею. Як загалом вдалося записати?
З Людмилою Марківною ми дружили. По-справжньому дружили. Багато років. Я її любив, ну просто, знаєте, я захоплювався нею. Про неї стільки можна згадувати, стільки всього було. Це не вистачить 3-4 двогодинних програм, повірте. Це була мега-жінка, мега-жінка, з якою в мене дуже багато пов'язане. Щось є в Ютубі, є її виступи. Вона часто приїздила на свята бульвара Гордона до Палацу України, виступала, розповідала про нашу дружбу там, до речі, в своїх виступах. Читала українські вірші Дмитра Павличка, «Пали роси на покоси». Вона блискуче володіла українською мовою, любила українську мову, бо навчалася в Харківській українській школі.
Далеко-далеко за сині хмари, немає там Бога, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть, он глянь. У тім раї, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають, шкурою знімають, бо нічим обуть княжат недорослих. А он де під тином опухла дитина голодне мре, а мати пшеницю на панщини жне.
І взагалі вона грандіозна жінка була. Я щасливий, що доля мені подарувала. Я хочу подякувати Сергію Перману за те, що він мене познайомив з Людмилою Марківною. Мало того, я був налаштований погано до неї, тому що Вони ж були одружені з Йосипом Кобзоном, і мені здавалося, ну, як зрада буде щодо Кобзона, якщо я буду спілкуватися з Гурченко, а потім я в неї закохався просто як в людину. Вона, ну, це мега жінка, мега жінка. Таких вже не роблять.
І спогад про Дмитра Гнатюка.
Ой, Дмитро Михайлович. Дмитро Михайлович, це грандіозна постать, грандіозна. По-перше, яка красива людина. Красива людина. От просто і сива красива, і не сива красива. Як він виходив завжди на сцену, широко розкинувши руки. Отак, голова так. Це виходить народний артист, це виходить легенда, це він одним виходом вже показував, хто є хто. Прекрасний цей голос.
Великий український співак у 88 років ще може співати.
Сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками.
Ці пісні, Боже, і пісня про рушник, і Ясени, і Києве мій.
Пісня про матір.
Пісня про матір, да, Марічка, Два кольори.
Два. Так.
Це грандіозна постать була. Він був дуже добрий, він був дуже з таким гумором, він був дуже щирий. Скільки пов'язано з ним. Я пам'ятаю, як він прийшов на моє 30-річчя. Мені 30 років, він прийшов мене привітати, як він співав «Гей, наливайте повні чари» і «Заздравну», і взагалі скільки було вечорів, скільки було спогадів. В нього син прекрасний, в нього невістка прекрасна. Ми з ними спілкуємося досі. Багато, до речі, багато...
В Україні проживає чи за кордоном?
Да. Невістка викладач, син викладач. Багато місяців, до речі, не спілкувалися. Ну, в мене зараз нема ж телефонів через безпеку, через небезпеку.
Так.
Але, ну, це грандіозні люди. Ну, він красень, він красень.
І ще зазначу,
Літа на зиму повернули, пливуть в осінній хмурості, а я люблю, а я люблю, люблю, як в юності. Боже, скільки я пригадати можу, скільки з ним пов'язано.
Хочеться ще пригадати Миколу Мозгового. Теж переглядав ваше інтерв'ю, воно було непросте, <laughs> як на мене. Не.
У мене багато інтерв'ю з Миколою Петровичем, теж про нього можна розповідати дуже багато. Видатна постать в українській культурі, прекрасний композитор, прекрасний співак, людина з надзвичайного розуму, що рідко буває в співаків, він дуже розумна людина. З прекрасним почуттям гумору. Ніхто так не міг робити шашлики, як він. Він приїздив до мене завжди в гості, шашлики, це коронка його була. Він мій кум, я зазначу, він хрестив мою доньку Лізу разом з ще одним велетнем України, класиком української літератури Павлом Архиповичем Загребельним. Це два хрещені батька в Лізи, пощастило їй так. Микола Петрович – це світло взагалі, це таке світло, це така теж могутня постать така українська. Ну, це справжні герої України, це люди, через яких і завдяки яким Україну знають в світі.
Пригадаємо і Юрія Рибчинського. Як ви з ним познайомились, може, пригадаєте короткий спогад?
З Юрієм Євгеновичем я познайомився в 89-му році. Навесні. Чому я пам'ятаю про це? Тому що в мене є фото, як ми стоїмо на бульварі Шевченка з ним. Я тоді взяв в нього інтерв'ю. Я, звичайно, знав його раніше і бував на творчих вечорах його, але познайомився в 89-му році. З тих пір ми дружимо з ним. Це мій великий друг, і я його люблю просто дуже сильно. Ну, це класик. Ну, що можна сказати про класика? Це людина, яка пройшла зі мною життя. Не було такого дня народження в мене, напевне, щоб Юрія Євгеновича з Сашею не було, з дружиною. Він легенда, він називає мене своїм сином поруч з Євгеном, поряд з Євгеном. Він називає мене своїм біографом і знавцем його творчості, тому що я знаю майже всі його пісні, і коли він забуває текст, я йому нагадую. <laughs> Я завжди був незалежною людиною. Ви розумієте, мені пощастило. А чому ти незалежний? Питаю? Мені пощастило, що я заробив великі гроші в шоу-бізнесі ще на межі Радянського Союзу та Незалежної України завдяки Горбачову, який дозволив, видавши закон про кооперацію, дозволив заробляти офіційно великі гроші. В 23 роки в мене вже був $1 мільйон. І ці гроші,
Як? Як? Ну, тобто, з чого це? От, що ви зробили, щоб заробити мільйон в 23 роки?
розповідаю. Я брав інтерв'ю в Акторів, співаків і таке інше. І тоді видали закон про кооперацію в Радянському Союзі. Суть закону. Ти сплачуєш 13 чи 20, вже не згадаю, відсотків від валу своєї діяльності до державного бюджету, з іншим роби, що хочеш.
Мгм.
В цей час до мене звернулися, оскільки я був на виду, я постійно друкувався в провідних газетах, найбільше в «Вечірньому Києві», і брав інтерв'ю в тих, хто приїздив з концертами до Києва. До мене звернулися мої вже пізніше великі друзі Микола Миколайович Гребінник, директор «Київконцерта», і його дружина Валентина Володимирівна Григоренко, які мені сказали: слухай, а ти не хочеш з нами проводити концерти? Я кажу: клас. Вони мені запропонували так: будеш заробляти великі гроші. Ти ж такий кмітливий, в тебе швидко все виходить, ми ж бачимо, як ти з зірками спілкуєшся.
Так.
І почалося. Тобто, дивіться, палац спорту, уявімо собі, 10 тисяч глядачів, Київський палац спорту, 10 тисяч глядачів. Середня вартість квитка 6 карбованців.
Мгм.
Один концерт – це 60 тисяч карбованців валом. Ну, 20% віддамо, 12 тисяч віддамо, 48 залишається. Ну, віддамо з цих виконавцю і його групі, ну, віддамо ще 12, допустимо. Ну, припустимо. Ну, 18 давайте віддамо, 18, з накладними розходами на дорогу, там, на їжу, на готелі. 18 віддали ще, 30 залишається. Ну, віддамо 10% касирам, ну, на рекламу. Ну, давайте віддамо ще 10 тисяч з концерту. Залишається 20 тисяч. Хто ділить ці 20 тисяч? Той, хто робить концерт, хто йому допомагає, керівництво Київконцерту тощо. Ну, тобто, в мене спочатку було десь тисяч по 5 з концерту, карбованців. Машина «Жигулі» коштувала 6 тисяч.
Мгм.
А якщо приїжджаємо, ми робимо концерти Юрія Антонова, їх 30. А якщо ми робимо виступи Анатолія Кашпіровського, їх 40. А якщо Марія Стефанія у Палаці спорту 50 виступів.
Мгм.
А якщо Алла Пугачова стадіон 70 тисяч збирається. Тобто величезні гроші, я пам'ятаю, в квартирі стояли тюки з грошима, тюки.
І тоді я почав вкладати їх в нерухомість. В мене вистачило мізків. Слухайте, квартира в Києві трьохкімнатна тоді, 1500 карбованців.
Мгм.
1500.
Це наші гроші, як це зрозуміти?
Ну, ти з концерту отримуєш 5 тисяч, це три квартири з одного концерту, щоб ви розуміли.
Ага. І це дало вам незалежність, і після того.
Це дало мені незалежність. Це дало мені можливість ніколи ні в кого не брати гроші і не говорити те, що хочуть ті, хто дають гроші.
Клас. І я знаю, що ви записували просто тоді інтерв'ю на якісь касети. Потім, тобто, це було ваше бажання взяти інтерв'ю в цих людей. І після, ну не знаю, там пройшло не 10, 20 чи 30 років, і ці інтерв'ю скарб просто залишився.
Ростиславе, я витрачав власних коштів на місяць 25 тисяч в середньому доларів.
Мгм.
Я витрачав свої гроші. Я дарував ці касети телебаченню, воно показувало перший національний канал.
Ага, тобто ви за свої гроші це все записували ще.
Я записував все це на свої гроші. Я возив з собою по різних куточках світу знімальну групу.
Мгм.
Я монтував все, режисер, робили все. Я часто платив людям, в кого брав інтерв'ю, особливо стареньким радянським акторам, то тисячу, то 2 доларів.
Мгм.
Інколи 3. Бували випадки 5, один раз 10 тисяч доларів. Дуже хотів з цієї людини взяти інтерв'ю. Він сказав: ну що ти мені заплатиш як за концерт? Я ж не хочу. Я кажу, так. Скільки? 10 тисяч. Ну ти що, заплатиш? Да. І він приїхав і дав інтерв'ю.
Хто це був?
Я робив це, я відчував.
А хто це був? Можна назвати, хто це був?
Ну, я ніколи це не казав. Я скажу, кому я 5 тисяч платив. Нікіті Міхалкову.
Пропагандисту.
Да, ще одній людині 5 тисяч. Двічі я платив 5 тисяч, я точно знаю. 3 тисячі платив.
Кому з пропагандистів, чи хто не підтримав Україну? Ну назвіть, хто це був.
Ще раз хто?
Ну, хто виявився пропагандистом або хто виявився путіністом зараз. От, але ви хоч.
Ні, кому я платив гроші, таких не було, крім, ну, Валентині Тализіні я $1000, пам'ятаю, дав, ну, вона зійшла з розуму,
Да, та. Пам'ятаю.
дурною стала, да. Ну, це таке. А 10 тисяч я дав людині такій, ну, це геній, це геній. Я не шкодую про це, я взагалі про гроші не шкодую. Я відчував місію, я хотів залишити після себе ці записи, бо це свідчення живих свідків історії.
Так.
Ці люди творили епоху, вони самі стали епохою. Я хотів це залишити. Я дарував телебаченню ці касети, вони показували це. Я ніколи не брав з телебачення гроші. Це вам скаже будь-хто на Першому національному, на Тонісі, де виходили мої програми, на ТВ Табачук спершу. Ніколи жодних грошей я ні в кого не брав. Я знімав на свої, їздив на свої.
і дарував. А потім Ютуб з'явився.
Так.
І я це все виклав в Ютуб, і це все надбання вже людей, мільйонів людей. І люди дивляться це, мільйони людей дивляться ці програми, я вже нових записав. Знаєте, я позавчора підрахував, скільки ж я інтерв'ю взяв на відео. 1500 вже. 1500. Але справа не в кількості інтерв'ю, а в якості людей, які давали мені.
Україна моя, чисті хвилі ланів, променисті міста голубі легкокрила.